Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про заняття танцями. Адже вони допомагають підтримати здорову вагу, підвищують витривалість та допомогу зміцнити кістки та м'язи. Водночас така активність має великі переваги для психічного здоров'я. І незалежно від того, чи хочете ви рухатись ритмічно, чи то в парі, чи ж танцювати повільні танці, це один із найприємніших способів бути активним. А більш детально про це нам розповість наша гостя Вікторія Безпята, керівниця клубу соціальних танців «Імпульс».
Так, доброго дня.
Вітаємо. А, Вікторія, давай розпочнемо з того, як взагалі а, давно а, ви займаєтесь танцями?
Я займаюся танцями з десяти років. Це різні танці були від контемпу, де повинна бути класична підготовка, до бачати, сальси та кізомби, де зовсім ця підготовка не потрібна.
Угу. А як давно а, ви викладаєте танці?
Викладаю танці десь десять років в цілому. У школі викладаю шість років. В школі наші десять років, і зараз я її очолюю, і вона, скажімо так, під моїм керівництвом отримала нове дихання.
А як прийшли до того, щоб стати саме викладачем з танців?
Я, я ж спочатку викладала для дітей, і саме літній табір мені дав змогу працювати з дітьми, потім з дітьми-підлітками, і вже потім я почала працювати з дорослими людьми, які набагато старші за мене.
Угу. Чудово. І а, тепер перейдемо до теми вже нашої програми. Так, а, що таке соціальні танці?
Соціальні танці – це танці, де не потрібні канони. Ми не маємо змоги когось виграти. Це про спілкування, це про ставлення партнера до партнерки, це фестивалі, це різні заходи. Дуже цікавих людей зустрічаєш, спілкування, про допомогу. В період війни ми дуже допомагаємо один одного і всі, як то кажуть, у, в одному котлі варимось. Ось. Якщо повернутися до соціальних танців, це про взаємодію. Взаємодію партнера та партнерки, де партнер веде, а партнерша просто реагує на якісь його імпульси. Тому і школа названа так «Імпульс», дуже символічно. Де партнер веде, партнерша просто повинна відключити свою голову і бути просто красивою та жіночною у танці.
Круто.
Тобто така, знаєте, у період фемінізму, <laughs> і де жінка веде, ось ця жінка повинна прийти до залу і відключити свою голову.
Чудово, це взагалі круто. А хто найчастіше відвідує от, а, такі заняття?
Найчастіше у нас взагалі публіка досить різновікова. Наймолодшому нашому учню було тринадцять років. Зараз він успішно подорожує Європою та займається кізомбою, навіть її викладає. І ось він в тринадцять років прийшов до нас на танці, а найстаршій жіночці було десь років шістдесят.
Тому це цікаво як підліткам, так і дорослим. Дуже хочемо заохочувати зараз молодь до цих танців, тому що це дуже цікаво. Тут можна дуже розкрити свою і сексуальну енергію, і пластику дівчині та мужність чоловікові, хлопцеві.
Угу. І я не можу не задати таке питання, Вікторія. А, чи допомагають танці відволікатись від сьогодення, так, від цих от е, частих повітряних тривог?
Звісно, це в першу чергу. Одна моя учениця, якій тридцять один рік, вона сказала, що на яс-, якщо я напишу мемуари, то найяскравіший мій погляд, мій спогад буде це те, що я пішла на танці. Тому кожна друга людина зараз, яка у мене займається, кожен другий студент, він каже: Боже, дякую тобі, тому що це, це про розвиток, це про спілкування, це, це відволікає. І вони завжди казали дякуємо, і дякую. І, і навіть коли був ковід, ми намагались десь щось займатися. Тому це так, це звісно, це плюс.
Так, а наскільки популярним є такі заняття? Ну, давайте візьмемо от просто у Кривому Розі.
У Кривому Розі зараз це, напевно, тільки люди починають дізнаватись через Інстаграм, через Фейсбук. Ось, не дивлячись на те, що школі десять років, ну, про нас або знають, або ні. Тому ем, ми розвиваємось, розвиваємо свої соцмережі, бо без цього ніяк. Я не скажу, що це досить популярно у Кривому Розі, але ми намагаємось. У нас у суботу буде новий набір, тобто завтра, і ще два-три тижні він буде тривати. Ми заохочуємо і хлопців, і дівчат до парних танців.
І тобто може приєднатися будь-хто, кожен бажаючий, так? Якщо навіть в мене там, припустимо, немає якихось завдатків, так, танцювальних.
Ось в цьому і сенс, що ми вчимо танцювати з нуля.
Угу. Саме так.
І кожен, хто мені пише, він каже, я зовсім не вмію танцювати, я це все, це все набувається, так? Далі мені пишуть, у мене немає партнера, це головний блок дівчат, у мене немає партнера. Я кажу, приходьте. Звісно, зараз проблема з хлопцями, тому що війна, так, але ж ми, ми, ми на занятті стаємо у коло і міняємось парами. Тобто стабільний партнер не потрібен. Ось, ми намагаємось окремо заохочувати хлопців, окремо дівчат. І це дуже добре, коли на занятті у нас зараз один до двох, да, співвідношення. І, і так ми займаємось.
Угу. А якщо брати всеукраїнський рівень, чи популярні такі заняття?
Звісно, Київ, Дніпро, Харків, Запоріжжя, Кривий Ріг. <laughs> Так,
Ну, Кривий Ріг входить в топ, так? Я, я так розумію.
от, звісно, звісно, Львів. Всі займаються соціальними танцями. Так, я подорожую, коли до Дніпра, там вечірки десь до двохсот людей збирається. Досить популярні фестивалі, заохочують міжнародних зірок, бачати, сальси, це до війни. Також організовують конкурси по бачаті і в Дніпрі, і в Києві, і вони проходять на досить високому рівні. Тому так, ця культура, вона тільки почала розвиватись, але розвивається і популярна. Взагалі, якщо послухати тренди е, Ютубу, то найпопулярніша пісня там «Деспасіто» <laughs> латиноамериканська.
Угу.
Тому зараз, так, виходячи з цієї музики, розвиваються і ці танці.
Так, чудово. А де проходять оці, ну я так розумію, що це вже, я просто готуючись так до інтерв'ю, я заходив в соцмережі на ваші сторінки, я дивився, там багато, ну як я так розумію, ви вже сказали, що це вечірки, вони проходять під відкритим небом, так? Як вони проходять, що там відбувається?
У нас є закриті вечірки і є вечірки під відкритим небом. Закриті вечірки – це зазвичай зал, так, і ми про це мало хто знає, ми збираємося своїм колом. А вечірки під відкритим небом, вони називаються open air. Це коли грає музика нон-стопом, так, є формат певний сальса, бачата, кізомба, так, і взагалі нічого не відбувається, люди просто в джинсах, у кросівках танцюють. Все, це, це і є open air, вони танцюють, спілкуються між собою. Якщо є якийсь заклик, так, ми мож, запит, так, то ми можемо і провести міні-майстер-клас, так, взяти контакти людей, і це вже потенційні клієнти до нового набору.
А яка атмосфера, ну таке, відійдемо від теми, так просто, от яка атмосфера панує от під час цих open air?
Дуже, дуже крута атмосфера, я можу годинами балакати про неї. Це знайомство, це, це вже дружба. В нас були пари, які одружувались, які розводились, <laughs> заводили дітей і таке інше.
Навіть, навіть так.
Це досить дружня атмосфера, де кожен готовий один одному допомогти. Це душа, це люди, це тренери, які зараз можуть бути за кордоном, на війні чи ще десь, але ми підтримуємо зв'язок. Що мені подобається, це клуб по інтересам, тобто в нас не було ніколи, що хтось там, вибачте, випив лишнього чи ще щось, чи дозволив собі якусь негідну поведінку. Це всі люди класні, інтелігентні, досвідчені і досить цікаві.
Угу. А як можна приєднатись до ваших занять?
Ну, або зателефонувати мені, або написати мені у Телеграм, Інстаграм, Фейсбук і все, і прийти на заняття завтра <laughs> у кросівках.
Тобто, а вся інформація завжди в відкритому доступі.
Так, вся інформація є у соцмережах та за моїм номером телефону.
Угу. А, так, а, під час інтерв'ю сьогодні, так, ви сказали, що е, приходять на ваші заняття люди різного віку. Так? Але от мені цікаво, кого легше навчити? Малого чи дорослого?
Ну, ви знаєте, це щось повинно бути ось тут. <laughs> Так, якийсь хист до танців. І це не залежить від віку. Ти повинен чути і відчувати ритм.
Пластика не всім дається. От є бачата домінікани, є бачата сеншуал, це різні типи бачати. І ось саме якісь пластичні рухи людям, які старші, даються складніше, ніж молоді. Звісно, всі кажуть, що молодь навчити легше. Ні. Мені здається, що все це залежить від людини, від її бажання. Тобто у мене були дівчата на жіночому стилі, у нас також є групи по жіночому стилю, де ми відпрацьовуємо пластику. І ці дівчата, якщо вони хотіли, вони доєднувались до старшої групи з нуля, ніколи не танцюючи, за три-чотири заняття вони охоплювали весь матеріал, який я давала на протязі там п'яти-семи місяців. Тобто все головне, все, все залежить від бажання
Угу. І а, з вашої професійної думки, от а, які завдатки повинні бути е, в майбутньому, ну, скажімо так, ну, відомому танцівнику?
відомому танцівнику. Е, ну, коли я почала зустрічатись з Телеграмом, з Інстаграмом і Фейсбуком, <laughs> в першу чергу з Інстаграмом, е, відомому танцівнику треба вміти про себе говорити. Так, звісно, професійний рівень дуже важливий, але вміти про себе говорити, заявляти, вести активно соцмережі, бути комунікабельним, десь бути безпринципним, але вміти говорити. Тому що яка різниця, який ти танцівник, якщо про тебе ніхто не знає.
Угу.
Ну, це перше. Зараз у вік технології, так, розвитку, знову ж таки, того ж Інстаграму. А якщо говорити про рівень, то так, це повинен бути рівень високий танцювальний, це повинен бути постійний розвиток. Не дивлячись на те, що сальса, бачата, кізомба, вона не має якихось канонів, як там у, у бальних танців, до прикладу, але ти ж повинен розвиватись. І в нас теж, знову ж таки, навіть в Україні вже оцінюють техніку виконання бачати, вона є насправді. І ніколи не повинен думати, що все, мені вдосталь, я вже тренер, я вже знаю. Ні, треба розвиватись.
Угу. І, а, Вікторія, останнє питання. А, що для вас танці?
Танці – це душа. Це те, як я себе відчуваю, коли танцюю. Це впевненість у собі. Це, знову ж таки, комунікація. Я, як мама в декреті, для мене це вкрай важливо. Тому це відчуття себе красивою, впевненою в собі. І я думаю, що багато наших учнів і студентів, вони мене підтримують. Що це просто емоції, які дають тобі, які, які дає тобі танець.
Угу. Ну що ж, я дуже вдячний за те, що ви завітали до нашої студії, і бажаю, щоб а, ваш клуб соціальних танців ставав тільки популярнішим і популярнішим у нашому місті.
Я вам дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була Вікторія Безпята, керівниця клубу соціальних танців «Імпульс». Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.